Які хрещені Духом Святим і вогнем, і водіми Духом Божим, вони ніколи не перегорають духовно. І ще раз повторю, християни, які хрещені Духом Святим і вогнем, за яких казав Іван Хреститель, і водіми Духом Божим, Духом Святим, вони ніколи не перегорають духовно. І примір тому Ісус Христос. Він був хрещений, Дух Святий повів його в пустелю, він вийшов з пустелі в силі Духа Святого, зайшов в синагогу, взяв, йому дали пророка Ісаї, і він зачитав: «Дух Господень на мені». І почав служіння в Дусі Святому. І він приніс новий заповіт від Отця. Ісус Христос примирив нас з Батьком. Наші імена записані в книгі життя на небесах. Він постраждав за нас, пролив кров свою за нас, віддав життя своє за нас. І послухайте, що в завершенні Він сказав. Він промовив: у світі зазнаєте страждання, але будьте відважні, я переміг світ. Івана 16:33. Він з Духом Святим переміг світ. Був розп'ят, був преісподній, в третій день воскрес, сів одесную Отця, умолив Отця, і Отець дав Духа Святого. І Він дав наказ учням. Ісус Христос дав наказ учням не відлучатися за Єрусалиму. Дії 1:14. А очікувати, коли зійде на них Дух Святий. І було сходження Духа Святого, Дії 2, 1, 4. Вони молилися, зійшов Дух Святий на них. А тепер дивіться, що я вам хочу сказати. В Матвія 26, 31, Матвія 26, 31. Ісус говорить учням: ви всі спокуситесь мною цієї ночі і предасте. Ви всі спокуситесь і предасте. Це Він говорить учням. І це так сталося. Вони спокусилися і предали, відрікалися від нього. Але дивіться, що я хочу сказати вам, як відкрив Дух Святий. Але коли зійшов на них Дух Святий, вони були безстрашні і розповсюджили благу вість по країнам.
Їх побивали каміннями, перепилювали, знущалися, принижували, розпилювали, і ніхто не зрікся Христа. Ніхто серед учнів не зрікся Христа. Бо Дух Святий укріпляв, бо Дух Святий давав сили. Вони були водіми Духом Святим. Вони були хрещені Духом Святим і вогнем. І йшли в водительстві Духа Святого. І ніхто не зрікся Христа. Ніхто не зрікся Ісуса Христа. Ті, які були без Духа Святого, вони відрікалися, спокусалися, як Ісус сказав, спокусити всі. Але коли були хрещені Духом Святим і вогнем, подивіться, що вони проходили в вогні і в водійстві Духа Святого. Тому, друзі, за 20 років в водійстві Духа Святого, за 20 років в водійстві Духа Святого, що тільки не було, що тільки не коїлося. Із церков виганяли, тому що приїжджали, відкривав Дух Святий, каже, ідіть і говоріть в церкві, що буде повномасштабна війна. Ми заходили в Україну, і нас виганяли з церков, каже, ні, ні, ідіть, нам цього не треба, таких молитв вам не треба проти війни. Що тільки не проходили, і ми тільки не получали від християн, від віруючих в лапках, які віруючі по плоті. І депортації з країн були. І віруючі прям казали, залишайте ці території, їдьте звідси, коли ти движешся в дусі. Що тільки ми не проходили. Але тільки Дух Святий. Ти проходиш через ці ситуації, а тебе Дух Святий тільки укріпляє. Я пам'ятаю, як 20 років назад ми починали служіння в лікарнях. А пастор каже, ні-ні-ні, оставте це, залиште це. Церква не потягне, бо там багато дітей теж було, ми ходили до дітей, а Дух Святий каже, не залишайтесь, не залишайте це служіння. Це я вам даю, Дух Святий говорить. Конфлікт, розумієте? І ми не залишили. І вже та церква була розкололася, а служіння продовжувалось. Ось що таке водійство Духа Святого. Ти тільки будеш сильніший. Дух Святий тебе буде укріпляти, наповняти силою через ці всі ситуації.
Він тільки ти переходиш від слави до слави, від віри до віри. І ми, коли 20 років ми починали з однієї лікарні, служіння з однієї лікарні, де нам пастор каже, залиште, ми це не потягнемо, церква не потягне, бо там і дітей було, корпуси, то, а Дух Святий каже, не залишайте. Розумієте? І ми не залишали, ми слухали Духа Святого, починали з одної лікарні. Я навіть уявити собі не міг, що Бог дасть таке служіння, поведе в країни, що ти будеш молитися за країни. Він буде давати слово на країни, і ти це слово будеш висвобождати, і воно буде матеріалізуватися. Я уявити собі цього в розумі не міг. Але ми молилися, Україна і до края землі. Послухайте, і вже третю країну Дух Святий веде. В третій країні Євангелія. Ми колись приїхали до одної країни, Дух Святий прислав, поставив сумки на вокзалі і не знаєш, що робити, не знаєш ні одної людини в цій країні, в Європі. А він каже, йдіть корміть голодних на вокзалі. Ми кормимо, а далі що, станьте молитвені проломи за цю країну. Ми 8 місяців стали в молитвені проломи за країну, за Польщу. І апостол говорить, Сергій, ти не знаєш язика, ти не зможеш тут Євангелія говорити. А Дух Святий каже, скажи, що я тобі дам переводчиків. Я говорю, а Дух Святий говорить, що дасть переводчиків. Он ха-ха-ха. Но куди нас не вів Дух Святий, всюди були переводчики, і зараз вони вже в третій країні є. І було масове покаяння, примирення поляків з Господом від людини, яка не знає польського язика. Друзі, рідні, християни, браття і сестри, люди, які водіми Духом Святим, вони всі це переживають. Вони всі це переживають і будуть проживати. Тому що Писання говорить. Мене, Івана 15:20, мене гнали, і вас будуть гнати. Це говорить Писання. Мене гнали, Ісус говорить, і вас будуть гнати. В Галатів 4:29 Слово Боже говорить, як тоді народжений по плоті гнав народженого по духу, так і зараз. Як тоді гнали Ісуса Христа, фарисеї, законники, книжники, вони гнали, як Він сказав, Дух Господень на мені, Він помазав мене благовіствувати, ісцілювати, випускати із кліток. Вони що зразу зробили? Вони його повели на гору і хотіли скинути з гори, вбити.
Так і зараз. Це не мої видумки, да, фантазії. Тут фантазерів без мене хватає. Це Слово Боже істини. А Слово Боже істини є да і амінь. І все Слово Боже, воно ісповняється в цьому світі. Тому що Господь все зробив Словом Своїм. А Писання каже, 2 Тимофея 3:12, всі, хто бажає жити благочестиво в Ісусі Христі, будуть переслідувані. І крапка. Хто бажає жити благочестиво в Ісусі Христі, будуть переслідувані. Тому й депортують, тому й виселяють, тому і законники, книжники, як тоді народжений по плоті гнав народженого по духу, так і зараз. І духовні люди, люди, які водіми Духом Божим, вони сини і доньки Божі, Римлянам 8:14, вони переживають те, що переживаємо ми. І все від віруючих плоті. Тому що хто ходить в Духі Святому і говорить, висвобождає, для віруючих людей плоті це безумство. Так написано в Слові Божому. Ті відкриття, які нам дає Дух Святий і відкриває, це для віруючих плоті безумство. Так написано в Слові Божому. Ну, я вам хочу сказати, християни, які водіми Духом Божим, ніколи не... Мені казали, знаєте, 10 років назад, та ми теж так горіли. 15 років назад, та ми теж так горіли. Уже 20 років мені до сих пір ми теж так горіли. Але ви горіли, а я не можу перегоріти. А знаєте чому? Тому що я водім Духом Божим, Духом Святим. Я не знаю, яким ви були водіми Духом, раз ви перегоріли. Ісус не перегорів, а дійшов і виконав місію. Учні Його, які були хрещені Духом Святим і вогнем, не перегоріли. Вони виконали свою місію. Люди, які водіми Духом Божим, вони не перегорають, вони виконують ту місію, яких возлага на них Господь. І вони водіми Духом Божим, Духом Святим. І разом з Духом Святим прославляють Господа по цієї землі і Отця. Так написано, що Дух Святий прославить Його. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! Отець тобі за любов, милість до нас, за Сина Твого, якого Ти віддав за нас. Дякувати Тобі, Ісус Христос, що Ти прийшов на цю землю, постраждав за нас, пролив кров свою за нас, віддав своє життя за нас, примирив нас з Батьком, приніс слово від Батька нового заповіту. Алілуя! І наші імена записані в книгі життя на небесах. Ти був преісподній, в третій день воскрес і сів одесную Батька. І умолив Отця, Отець повернув Духа Святого християнству. Дух Святий, обличай нас, наставляй нас, навчай нас, як написано, Він навчить Івана 14:26. Відкривай істину, веди до повної істини, бо ти Дух істини, а Слово Боже є істина. Тільки ти можеш відкрити і повести нас до повної істини, Дух Святий. Відкривай будуще, як написано в Івана 16, 13, 15. Він відкриє будуще. Відкривай нам будуще, Дух Святий. Напоминай все, за що казав Ісус Христос, бо так написано. Наповняй вірою Божою, любов'ю Божою, Дух Святий, силою Божою наповняй нас, дітей Божих, братів і сестер моїх, Дух Святий. І ми разом з тобою прославляємо і будемо прославляти по всій землі нашого Господа Ісуса Христа і Отця нашого Батька, нашого Таточко Небесного. Дякуємо Тобі, що Ти з нами, Дух Святий, ведеш нас по волі Божій. Веди кожного дитину Божу, брата, сестру по волі Божій, щоб вони получили ці відкриття. І всіх, кого веде Дух Божий, всіх, хто хрещені Духом Святим і вогнем, ніколи не перегорять духовно.
Я вже 20 років йду по цій землі в водійстві Духа Святого. І я не бажаю перегоріти. Це нереально перегоріти. Тому що кожен день він тебе наповняє відкриттями, силою, вірою, любов'ю. Все нове, нове і нове. Ріки живої води течуть від нього і наповнюють тебе, як і ти. З тебе починають текти ріки живої води, браття, сестри. Наповняйтеся і сповняйтеся Духа Святого, як був ісповнений, наповнений Ісус Христос і учні. Слава Богу! Що ми маємо? Християнство. Що має християнство? Для мене це честь. Разом з Духом Святим прославляти мого Господа Ісуса Христа і Батька. Для мене це честь. За честь. Він знайшов мене. Він говорить, не ви мене вибрали, я вас вибрав. Настановив, навчив і послав у світ. Бо він говорить, ви не від світу, як і я не від світу. Ісус говорить, Івана 17, 17 з 14. І він говорить Отцю, Батьку, Отець, освяти їх істиною Твоєю. Ти вибраний і освячений істиною Слова Божого. І він говорить, я не прошу, щоб ти їх забрав від світу, але сохрани їх від злого. І він говорить далі, каже, Отець, як я в тобі, а ти в мені, так і вони нехай будуть в нас. Вау! Браття, сестри, ми в них, а вони в нас. Каже, славу, яку ти мені дав, я їм передав. Ходи в славі Божій, в водійстві Духа Святого. І ти ніколи не перегориш, ніколи не згориш духовно. Амінь, амінь і амінь. І в завершенні я хочу сказати: благодать Господа Бога нашого хай буде на нас всіх, любов Отця і спілкування Духа Святого зо всіма нами. Амінь, друзі, амінь, амінь. Така присутність Духа Святого зараз тут. Наповняй Дух Святий дітей Божих силою Божою, вірою Божою, любов'ю Божою, відкриттями.
Господніми Слова Божого. Галилуя! Рідні, ми любимо вас. До зустрічі, рідні. До зустрічі, драгоцінні діти Божі. Нам вічність проводити разом. Галилуя! Я буду до вас в гості приходити, ви до мене. Там Бог нам построє обителі, ми будемо ходити з Господом на пажитях. Галилуя, драгоцінні. Хорошого вам вечора. Проводити з Господом нашим, з Духом Святим. Алілуя. Ми є в Ютубі, молитва Духа Святом крапка М міжнародна. Ми є в Телеграмі, молитва Духа Святом Святом крапка М міжнародна. Заходьте. Ми також ведемо молитовне брані проти духа війни, тому що Ісус нам дав в новому заповіті владу в духовному світі наступати на змій, на скорпіон і на всю ворожу силу. Лука 10, 19. І в Ефес 6, 12 написано: наша боротьба не проти крові і плоті, а проти духов злоби піднебесної. І ми ведемо духовні брані проти війни в Україні, проти війни в Ізраїлі. Ми ведемо молитовну брань проти корупції духів в Україні. У нас йдуть молитовні духовні брані. До зустрічі, рідні, благословінь вам. Амінь.